Всім привіт! сімнадцяте березня. Маємо масові сходи огірка. В цьому році сходив він трішки довше, ніж зазвичай, тому що вийшло так, що всі ці дні йшов дощ, було холодно, тому й сходив трішки довше. Але зійшов майже весь. Скажу вам по правді, є випади, не все так добре. Ну, їх небагато, там огірків, можливо, п'ятнадцять впало. Тому сьогодні обов'язково проведемо першу обробку магнікуром, щоб воно далі нічого в нас не пропало. Нарешті сьогодні сонце, тому, думаю, земля трішки підсохла і можна провести перший раз, ну, якби пролити його під корінь. Зараз покажу. Як бачите, зійшов огірок Амур, але він трішки гірший за Ілонару. І так, щодо обробки магнікуром. Закупили на цей рік так, щоб вистачило. Ось така бутилочка. Магнікур Energy. Даю три мілілітри магнікура на два літри води. Це по інструкції. Ну, а ви там рахуйте вже кому скільки потрібно. Ось така миска. Налили, розбавили. Вода вже тут підготовлена. І беремо цей мірний стаканчик і просто підливаємо. Тільки небагато. Тому що погода зараз така, знаєте, непонятна. Сьогодні сонце, завтра, можливо, опять на пару днів задощить. Хто зна. Ось так. Прольємо цим препаратом. І, думаю, все буде добре. Поливати багато, так що робота є. Добре, друзі, всім дякую. Слідкуйте, підписуйтесь. Далі буде. Всім пока.